Пригоди з Катішок. Так, наше місце. Така сразу бездорожжя. О, це наш приватний пляж. Безкоштовно. Наш воділ. Кудись поїхав. Не подобається, що там склон. Мостимось, як зазвичай, півроку. Достаємо наші рампи, тому що все-таки воно нерівно. Не ідеально. Отак вони у нас прив'язані на такі штучки. Ось такі рампи, ось так воно виглядає. Тут є три рівні. Ось, якось так. Все-таки ми переставили так, щоб прям вид був на море. І нам тільки одна знадобилась. Ось ми зараз на ній стоїмо на останньому рівні. Наразі моя задача – це розкласти весь цей хлам в машині. Просто подивіться, що у нас відбувається зазвичай тут. Тут мої речі висять, тут просто продукти, які ми купили, ноутбуки, стільці. І ще вода, <laughs> стіл. Тому за роботу. Якось так все виглядає, коли я прибрала. Ось. Інше діло. Красота. Змінюємо наше взуття на супер <laughs> комфортне домашні капці. Вони ось такі у нас у домі на колесах. Резинові. Пародія на Крокс. За 200 гривень. Опа. Все, як вдома. Перевдягаємось. Та-дам! Всьо. Я вдягнута у домашньому такому, <laughs> як вдома. Почуваємо себе як вдома. Давайте подивимося, що у нас тут є сьогодні. Я бачу, хтось вже пішов гуляти. То я також хочу. Я ж куховарка, що я. Такий пляжик.
Гарненький. А он же хтось лазить там у кущерах. О, вже щось знайшов. А ну давайте подивимося, що там. Як завжди, якісь знахідки на пляжах. Це що, плазма?
А?
Плазма?
Да.
Ну-ка, дайте подивитися. Йо-майо! І що, не побито?
Да.
О, пульт! Все додому. Філіпс. Ми просто відійшли на 5 хвилин. Чисто українці за кордоном. Оце так це виглядає. Блін, ну якщо чесно, такої плазми ми ще не бачили ніколи. Увага! Чи працює він? Давайте, ваші варіанти, у вас поки є час. У мене сумніви великі. Що? В смысле? Ну що?
Что, прикалываешься? Так, как мы его будем возить?
Я не знаю.
Это бред.
Ні разу не постанова, ну, блін, у нас нема грошей на таке тіло. Я поки никаких не вижу вообще.
Да? И шо? А.
По кругу вирішили відкрити, подивитись, чи нема води всередині. І взагалі він як новий. Начебто недавно його викинули. Клас. Просто, ну, вже стара модель. Можна, ну, тут видно. Просто, що цікаво, ви бачите затягнуте небо. Дощі були декілька днів. Ми вже затягнули його внутрь. Будемо перевіряти, чи реально він нормально працює, бо з таким світлом нічого не видно. Може, є якісь дефекти на екрані. Це ми зараз дізнаємося. В шоці, я вирішила зняти сьогодні влог, я не знаю, такий настрій був гарний. І тут просто контент підлетів <laughs> зненацька. Я вважаю, таке трапляється не кожен день, тому воно заслуговує лайкосика.
Блять.
Ого!
Ну это вода просто.
Так, а що з ним делать?
А.
Как это добре? Ну, води нормально.
Молодцы.
Коротше, все працює, але все-таки вода є. Картина, коротше, така. Ми зняли кришку задню. Отак розклались. Приготувались до дощу, якщо що. Хлопець буде розбирати і дивитись, що там. А який у вас вид з будинку на колеса? Просто море.
Чи море з плазмою. Ну, мене Греція здивовує ще більше і більше там своїми цими закинутими будівлями, просто там величезними цими гігантськими комплексами. Але що просто валялась плазма на пляжі, працююча. Це просто перший раз. З цим телевізором, знаєте, зараз м'ясо пропаде, фарш, треба готувати. Що? Починається передача Let's Cook with me. Сьогодні буде фарш куриний, ми тільки куриний їмо, рисочок і салатик. У нас, до речі, посуд в більшості це пластмасовий з декатлону. Ось такі тарілки, до речі, дуже патріотичні. Такі у нас також з декатлону. Проблемка, салатик немного загнив. Не знаю, додати його чи ні. Перебирати. Запашок такий собі. Ось в мене такий вийшов овочевий салатик. Я просто його обожнюю. Знаєте, сиджу тут, готую і задумалась. Це як так можна зажертись, щоб викинути такий крутий телевізор Philips, котрий працює. Ох, це я повар. Пішла жара. Зараз реально тут буде жара. Так виглядає все всередині. Хто бачив телек?
Телек, блин, телек.
Телек?
Телек.
Не працює чи що? Просто в такому шоці, що мені не до готовки, якщо чесно.
Традиции свадьбу сопровождает полицейский эскорт.
А, підгоріло. А, нормально. З корочкою.
А гости сидят на полу и едят рис.
Саме те.
Отдельный буйволиный рынок. Здесь продают животных, без которых не обходится ни одна траурная церемония.
Няма-няма. Це якийсь просто цирк. От хтось просто буде проїжджати. Отак їде. Ой, а що ніхто в машині? А тут плазма просто. А чим тверже, тим лучше.
Так, приблизно ціна нового ось така. Нормально, да? <laughs> Це скільки можна дизелю купити? Все, пожрали. Тільки тарілка залишилась тепер помити. Пока, доблік. Ідемо дивитись, може, є ще якісь знахідки цікаві тут. Бо ми знайшли плазму ось там десь. Отакі тут скали прикольні. Подивіться, вони такими слоями прям наглядно це видно. Породи. Це я хотіла звернути вашу увагу на те, скільки сміття викидає на берег. Просто подивіться. Але це ще небагато. Це так, таке. Пляшки, якісь там, пластик якийсь там. Не дуже багато. Ми бачили і набагато гірше. Але ситуація все одно критична і плачевна. І просто, друзі, бережіть природу. Просто хоча б не викидайте сміття. Я вам не кажу прибирати за кимось. Хоча це також гарна ідея. От нас, як зазвичай, заносить якісь хащі просто. Я не знаю, ми не можемо по нормальній тропинці йти. Це вже не цікаво. Треба чигиряни. Моє улюблене слово – це чигирі. Тут так. Зато в чигирях найкрасивіше місця. О, вгадайте, де всі інші кемпери стоять? Он там. Ось стоять такі будиночки на колесах. Ну, це вже ж більше, ніж наш. Коротше, прикольний вен, прохідний Мерседес. Швейцар. А то у нас Бельгія. Назад ми вже йдемо по дорозі, бо може початися дощ. Як бачите, небо так трохи затягнуло. Краще не ризикувати.
Головне перевірити, чи плазма на місці.
Нету.
Да. Все є. Починаються вечірні пригоди. Плазма.